Олег Ляшко.
Олег Ляшко, так.
Кононенка буде розглядати НАБУ?
Я вважаю, що справа Кононенка – це тест для президента Порошенка. Адже Кононенко – це найближчий бізнес-партнер президента Порошенка. І кожен в парламенті, за стінами цього парламенту, знає, що Кононенко смотрящий від президента. І заява міністра Абромавичуса свідчить тільки про одне, що влада декларує боротьбу з корупцією, а як доходить до діла, то корупцією займаються найближчі до влади люди, які як круки обсіли цей владний Олімп і займаються корупцією. І тому я вважаю, для того, щоб було об'єктивне і справді неупереджене розслідування, Кононенко має скласти депутатський мандат, для того, щоб не тиснути своїм становищем, своїм депутатським мандатом на розслідування. І справа Кононенка якраз і має засвідчити всьому суспільству, чи є реальна боротьба з корупцією. Бо сьогодні ми бачимо одні слова. Це те, що бачать українські громадяни, це те, що бачить увесь світ. Що влада декларує боротьбу з корупцією, а в реальності її немає, тому що корупцією займаються найвищі високопосадовці. Ота боротьба так звана з корупцією, яку нам показують, там інспектора затримали, якогось там інспектора затримали, то не боротьба з корупцією, то побутова корупція. Вона виводиться дуже швидко, бо риба гниє з голови. Он де треба боротися з корупцією, в оточенні президента і в оточенні прем'єра. А ми бачимо, що всі ті, хто займається корупцією, сидять або в залі, або в адміністрації, або в уряді. І тому ми вимагаємо, щоб Кононенко склав депутатський мандат. Ото буде реальна демонстрація для всієї країни, для всього світу, що в країні є зміни, що коли людина звинувачена в корупції за європейськими традиціями, складає депутатський мандат і дає можливість розслідувати ці факти зловживань.
А відставку Абромавичуса підтримувати будете?
Я вже говорив, питання Абромавичуса, воно складається з двох частин. Перше – це сама його робота на посаді міністра. Я думаю, що кожен громадянин України результати цієї роботи відчуває в своїй кишені. Немає економічної політики в нинішнього уряду, немає тієї політики, яка сприяє захисту національного виробника, протекціонізму щодо національного виробника, яка б сприяла створенню робочих місць тощо. Тому весь уряд разом з Абромавичусом треба міняти. А от причини відставки Абромавичуса – це інше питання. Це інше питання. Причини відставки Абромавичуса мають бути предметом уваги і до всієї української громадськості. Подивіться, весь світ уже відреагував на цю заяву. І весь світ не має жодної доброго слова. Знову люди бачать, і українці бачать, і весь світ бачить, що влада говорить одне, робить інше, крадуть і так далі. На словах розказує, як Янукович, на словах розказує про боротьбу з корупцією, а вечором йому в Межигір'я чемодани грошей возили. Отак само і зараз. Ми сьогодні бачимо на всіх нарадах декларації про боротьбу з корупцією. А хто займається корупцією? Найближчий бізнес-партнер президента Порошенка Ігор Кононенко. Тому я наполягаю і вимагаю, і це буде правильно, і це буде відповідально, і це буде чесно, коли Кононенко складе депутатський мандат і не буде заважати проведенню антикорупційного розслідування. Якщо Кононенко цього не зробить, якщо президент його покриватиме, Ну, це демонстрація всьому суспільству, що реформ реальних немає, реальної боротьби з корупцією немає, що вони дорікають мене, що, бачите, у мене там якісь корупціонери, депутат Бориспільської районної ради. То коли затримали нашого депутата, я сказав: будь ласка, беріть, розслідуйте, і нехай складе мандат. Те саме з ними. Звинуватив міністр Кононенка в корупції, складай мандат, ходи, давай свідчення і розслідуйте факти корупції. А якщо цього не буде, якщо Кононенко не складе мандат, якщо ми бачимо, вся країна бачить імітацію розслідування, якщо вся країна бачить, що оточення президента недоторкане і їх не притягують до відповідальності, значить, ото вся ціна розмовам про боротьбу з корупцією. Це імітація, як і все інше, що ми бачимо. Хочемо, щоб була реальна боротьба з корупцією, треба починати з самого верху. Звідти йде головна сьогодні корупція, от вони й повинні відповідати, а не бігають у селі за сільським головою, чи за вчителем, чи за лікарем. Не за тими бігаєте. Ви бігаєте за Кононенками, ви бігаєте за Мартиненками, ви бігаєте за отими жирними карасями.
Сьогодні планую заслухати звіт Валерії Гонтаревої. Що чекаєте почути в сесійній залі?
Я вважаю, що результатом звіту Гонтаревої має бути відставка голови Національного банку. Кілька складових корупції і посадовців, які сьогодні тормозять розвиток, реформи і все інше. Генеральний прокурор Шокін, голова Національного банку Гонтарева, смотрящий від президента Кононенко тут у парламенті, який вирішує всі бізнес-питання. Хочемо продемонструвати світу реальну боротьбу з корупцією. Давайте звільняти корупціонерів, яких поставив президент. Давайте звільняти корупціонерів, яких призначив прем'єр-міністр. І тоді люди повірять у те, що влада не бреше. Бо сьогодні ми бачимо, влада декларує боротьбу з корупцією, а найближча людина до президента Кононенко займається корупцією. Сьогодні влада декларує реформи, а реально реформ немає. І в результаті цих так званих реформ люди просто стають жебраками. І сьогодні все списують на війну і на Путіна. Путін винуватий, що ми жебраки. Путін винуватий, що влада в нас займається корупцією. Путін винуватий у тому, що в країні немає реформ. У всьому винуватий Путін. Ні, хлопці, Путін винен у тому, що ця сволоч прийшла сюди до нас зі зброєю і агресію вчинив. Але не Путін винен у тому, що в нас казнокради і злодії. Не Путін винен у тому, що в нас немає реформ. Не Путін винен у тому, що президент, прем'єр і всі інші високопосадовці говорять одне, а роблять протилежне. І не Путін винен у тому, що голова Національного банку валить гривню і заробляють на спекуляціях мільярди. І не Путін винен у тому, що кум президента сидить генеральним прокурором, 3 тижні на місяць не виходить на роботу, імітує боротьбу з корупцією, а Генеральна прокуратура і органи прокуратури – це реально розсадник сьогодні корупції.
Путін винен в іншому, але не в нашій корупції і не в нашій владі. Ми винні в тому, що ми дозволяємо владі красти, брехати, дурити людей. І тому я ще раз кажу, справа Кононенка – це тест для президента Порошенка на відповідність його декларацій реальним справам. Хочу довести всьому суспільству реальність боротьби з корупцією. Кононенко має скласти мандат, піти з депутатів і відповідати по тих звинуваченнях, які висунув міністр Абромавичус у вчиненні ним корупційних злочинів. Будь ласка.
Олег Ляшко в ефірі 112-го. За кілька хвилин почнеться засідання народних депутатів.